Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні поговоримо на тему «Виховуємо здорову дитину у дитячому садку». Фізичні вправи насамперед необхідні для поліпшення здоров'я. Наприклад, загально визнано важливе значення їх у попередженні відхилень у фізичному розвитку та анатомо-фізіологічних порушень опорно-рухового апарату людини. Велика роль у виявленні неспецифічних захворювань дихальної системи, порушення обміну речовин, розладів травлення тощо. Вони сприяють формуванню дитячого організму, попередженню порушень постави та деформації хребта. У численних дослідженнях у нас та за кордоном встановлено, що діти, які займаються спортом, значно менше хворіють. Основним методом застосування фізичної культури є ранкова гімнастика. У зв'язку з цим з кожним роком зростає її роль та значення. Комплекси ранкової гімнастики впливають на окремі частини тіла та на весь організм. Вони включають вправи для рук, ніг, шиї, тулуба, розвивають силу, швидкість, витривалість, гнучкість, координацію рухів. Гімнастичні вправи для загального розвитку є ефективним засобом зміцнення або утримання функції опорно-рухового апарату і поліпшення постави, збільшення рухомості суглобів. Вони сприятливо впливають на нервову систему, тонізують організм, створюють позитивний емоційний фон, попереджують захворювання. Отже, регулярні заняття ранковою гімнастикою безперечно корисні, але це нелегка справа, до якої слід серйозно поставитися і психологічно підготуватися. Таким чином, у проблемі ранкова гімнастика сучасної людини є багато взаємопов'язаних впливових факторів. І їх потрібно враховувати як в організації, так і в методиці проведення такого важливого оздоровчого заходу. В кожному садочку використовуються всі форми фізичної роботи: ранкова гімнастика, фізкультурні заняття, спортивні розваги та свята, рухливі та спортивні ігри, прогулянки, фізкультурне дозвілля, організація самостійної рухової діяльності дітей, туризм та багато чого іншого, що забезпечує повноцінний фізичний розвиток дітей дошкільного віку. Фізкультурно-оздоровча робота у дошкільному навчальному закладі здійснюється під безпосереднім керівництвом інструктора з фізичної культури, проводиться з урахуванням стану здоров'я, самопочуття, рівня фізичного розвитку та підготовленості дітей. Повноцінному розв'язанню оздоровчих, освітніх та виховних завдань сприяє комплексне використання як традиційних, так і нетрадиційних організаційних форм методів фізичного виховання. Основою системи фізичного виховання у закладі дошкільної освіти залишається руховий режим, а ефективною формою його є фізкультурні заняття. Цікаво та творчо проводяться фізкультурні свята, розваги, дні здоров'я, під час яких дошкільники, педагоги, батьки спільно зміцнюють своє здоров'я, розуміють його цінність, вчаться здоровому способу життя, весело змагаються та перемагають.
З метою впровадження здоров'я зберігаючих та здоров'я формуючих технологій у садочках педагоги використовують нетрадиційні фізкультурно-оздоровчі заходи, музикотерапію, кольоротерапію, дихальну терапію, пальчикову гімнастику, гімнастику для очей, релаксацію, психогімнастику, аеробіку, стретчинг, вправи на фітболах та степ-платформах. У кожному закладі дошкільної освіти облаштований фізкультурний зал, у якому достатньо спортивного обладнання та інвентарю нетрадиційного обладнання, виготовленого власними руками. Провідною формою роботи з фізичного виховання є пізнавально-розвивальна діяльність фізичного розвитку, яка проводиться згідно із вимогами програми розвитку. Дуже корисним і цікавим дітям є виконання знайомих вправ під музичний супровід, а після виконання вправ доцільно зробити масаж стопів, ніг, рук, грудей маленькими м'ячиками та інше. Для рухливих ігор доцільно використовуються яскраві іграшки, атрибути, природній матеріал, а після ігор виконується самомасаж цією атрибутикою. Під кінець фізичної діяльності застосовуються вправи на розслаблення з елементами психогімнастики. Таким чином, особистісно орієнтований підхід до процесу оздоровлення сприяє створенню соціально-психологічних та педагогічних умов для фізичного і інтелектуального розвитку дітей. Поради батькам від інструкторів з фізкультури. Шановні батьки, піклуючись про фізичний розвиток, оздоровлення та загартовування вашої дитини вдома, користуйтеся низкою наданих порад. Щоденно виконуйте разом із дитиною ранкову гімнастику, виходьте на прогулянки. Разом із дитиною здійснюйте пішохідні прогулянки та туристичні походи. Залучайте дитину до виконання основних рухів, ходьба, біг, стрибки, виконання вправ з м'ячем, лазіння, повзання. Грайте з дитиною у рухливі та спортивні ігри. Беріть участь разом з дитиною у проведенні спортивних свят, розваг, що організовуються дошкільним закладом. Катайтеся разом з дитиною на велосипеді, роликах, грайте у бадмінтон, теніс, футбол, стрибайте на скакалці. Привчайте дитину до дотримання вдома режиму дня, санітарно-гігієнічних та культурно-гігієнічних вимог. Облаштуйте у квартирі або будинку спортивний куточок. Плавайте та грайте разом на воді в теплу пору року, а також привчайте дитину приймати літній душ, це сприяє загартовуванню організму та зміцненню нервової системи. Пам'ятаємо, що рух – це життя, життя разом – це підтримка, любов до своєї родини та до своєї дитини. Гарного вам дня та чудового настрою. Дякую за увагу.